За східним календарем дві тисячі шістнадцятого космічними процесами керуватиме мавпа. А от за менш відомим слов'янським – символ року – борсук. А це дуже справедлива і трудолюбива тварина. Саме завдяки впливу борсука будь-які службові злочини наступного року не вдасться приховати. Усе таємне стане відомим. Хоча інтриг і закулісних ігор уникнути не вдасться, в тому числі і на Полтавщині.
Багато подій буде відбуватися за кулісами, так, щоб ніхто не бачив. От. Але щодо взагалі так, загальна, загальна атмосфера в Полтаві буде оздоровлюватись. І вона буде оздоровлюватися через людей, які, через працьовитих людей, через тих, хто не втратив віру.
дві тисячі шістнадцятий – позитивний рік для тих, хто добросовісно виконує свої обов'язки. У повазі будуть військові, лікарі та науковці. Великий авторитет здобуде українська армія. Бійці, які повертаються з АТО, матимуть усе більший вплив на розвиток суспільства. Для полісменів особливих гараздів Наталія Скарлатті не прогнозує.
Нам ні в якому разі не можна забувати, що Україна – це найкращі воїни, найкращі в Україні – це найкращі воїни. От. І вони повинні тримати у балансі якісь інші сили. Це ж понятно, да? Якщо взяти з історії, от завжди була боротьба. І от виходить, що саме за це Україна і потерпає, тільки тому.
Україна повинна повернутися до своїх коренів. Причина наших сьогоднішніх негараздів у тому, що ми наслідуємо інші культури, забуваючи про власну суть. Адже наша держава за своїм космічним призначенням – приборкувач.
Ось п'ятнадцятий рік був такий, як тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Що тоді було? Тоді українська армія не вистояла перед московитами, а у дві тисячі п'ятнадцятому вистояла. Понімаєте? Оце вже перелом. У дві тисячі п'ятнадцятому наша армія вистояла. Хоч що б не було.
Всесвіт розвивається циклічно за спіраллю, нагадує Наталія Скарлатті. Кожному дає можливості виправитися, пропрацювати помилки і вийти на вищий рівень. На переконання астролога, торік Україні це вдалося. А щодо майбутнього, то дві тисячі шістнадцятого через прийняті недолугі закони можливі народні хвилювання. Грошима та порадами Полтавщині і надалі відчутно допомагатиме за кордон.